Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Новина прилетіла в хату.
Для того, щоб нам зробити ось отаку ляльку, нам потрібно взяти відрізок приблизно 30 см нашого шнурка. Заздалегідь ми приготували ось два відрізка нашого шнура. Відрізавши, зробили перше, це що? Петелечку перегнули на два і зробили отаку петелечку. Це для того, щоб наш брелок можна було зафіксувати або повісити на якесь кілечко. Далі ми беремо нашу вірьовочку, це буде наш тулуб. Перегинаємо на два, ложимо з-під низу і починаємо плести. Це буде відбуватися ось так. Дивимося з самого початку, щоб наші ручки були десь однакової довжини, щоб якомога менше було в нас лишків. І продовжуємо. Плести будемо знизу до гори. Так, знизу до гори будемо плести. Тут красиво все скріпляємо, щоб наша лялька була дуже красива. Ось давайте разом з вами тепер переглянемо, що в нас вийшло.
Є в нас нашого ангела тулуб, дуже красивий жовтого патріотичного кольору. І наші дві ніжки. Що ми робимо далі? Нам потрібно зафіксувати ангелочка ручки, ось отак, іншу руку. Вони можемо поміряти, десь приблизно повинні бути однієї відстані, однієї довжини. Інша ручка. Так. І ніжки. Ось такий у нас вийшов ангелочок. Подивіться, будь ласка, який красивий. Ми йому ніжки підпалимо, для того, щоб наша вірьовочка не розслаювалася. І отакі ангелочки відправляться до наших воїнів-захисників. Дякую за увагу!
Програє нам малий диктатор, вороги плачуть і riдають та від страху. Завелися гучно наші БТРи, на червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! До сім'ї герої повернулись і до них рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!
Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.